Значить, в моїх руках зараз на даний момент комбат турнікет. На упаковці там зроблено для Германії. Розпечатуємо його. Дивимось. Ну, він одразу не складений, як зазвичай буває в упаковках. Там. Розправляємо. Звертаємо одразу увагу на що. Ну, як і кожен турнікет, звісно, ми знаємо. Да, він состоїть з лямки, це стропа, яка прошита з двох боків. А, між ними в цьому довгій цій кишені проходить компресійна лямка, яка під час оберту самого воротка вона компресує, тобто здавлюється. Сам вороток складається з сталі, з металу. Має отвір, сюди, до речі, ще можна було пасту з ручкою, пасту від ручки вставити з піпкою такою, щоб можна було написати час. Він зі сталі, це вже радує. Потім, оці дві фіксовані лямки, лямки фіксуючі, вони мають посилюючі оці ребра жорсткості. Ось, о, такі тупі отут. Тобі що це означає? Що під час, коли ми його максимально закрутимо, він не зможе її отак розігнути і не зможе вилітити цей сам вороток. Потім він має петлю, петля одна в нас не подвійна, щось на зразок Cat сім. І тут має зубчики для допоміжної фіксації. <clears throat> Сама платформа фіксаційна, ну, м'яка, вона тут не має ніякої назви, ніякої фірми. Потім наліпка Time білого кольору, тут написано Time, ну, все як зазвичай, як у звичайному Cat сім. Ну, перевіримо його. Ну, здається, пошит непогано. Ми випрямили зараз нашу компресійну стропу, потім протягуємо його в єдиний цей отвір, який тут є. Ну, заклеюємо. Я зазвичай або це опалюю, щоб можна було потім навіть в тактичних перчатках його обірвати, або роблю ось так, щоб теж цей язичок було зручно вхопити. Так, ну, накинемо його на руку і спробуємо максимально високо, і спробуємо його самостійно затягнути. Затягується він досить легко, липучка фіксує досить непогано. Зараз будемо пробувати завернути вороток. Я так сильно затягнув, що його, ну, хоча б на два рази, щоб його. І попасти треба ось цю фіксаційну фігню. Ось о, попав, влучив. Ну, якщо зараз мені допоможуть, можуть ще пульс перевірити. Потім оце обертаємо навколо нашого воротку. І так. Ну, заклеюємо. Ну, звісно, указуємо час. Я думаю, фіксує він добре. Тим паче, що я його смикав і дьоргав так, щоб він витримав, ну, справжнє навантаження, коли людина на адреналіні буде його тягнути, щоб вона його навіть не розірвала. Ну, не, не рве, скажімо так. Потім довжина. Тут у нас ще вказана його довжина в сантиметрах. От, зараз ми подивимось.
Ця довжина також грає велику роль, особливо якщо ми кладемо його на нижню кінцівку. І якщо нижня кінцівка величезна, наприклад, це ми здоровому такому дядьку надаємо першу допомогу або ж цивільному. От. Так, після першого використання дивимось. От я його, ну так, сильно натягнув, сильно цей, вирівнюю цю стрічку. Можна подивитися. От тут ніяких розривів, нічого немає. Турнікет тримає, тут він де потрібно пропаяний, не прошитий, а пропаяний, це теж дуже добре. Зараз знову його вирівняємо. Видно, що я його смикав, дай Боже. Ось його розігнув повністю. Знов наліпка. Знов збираємо його. Отаку от. Ну, готуємо до звичайного використання. Я, правда, знову його на руку собі накину. Бачите. От. Спробуємо зараз знову його на руку собі накинути. І знову спробую затягнути максимально сильно. Максимально затягнути. Так. І знову спробую закрутити. Раз, два. Третій навіть і не вийде, я дуже добре затягнув його. Але все одно інструкція каже три, то ми теж спробуємо тричі завернути. І отак фіксаційно. Єдине, що фіксаційну платформу йому важко трохи попасти. Трошки. Але це вже, ну, завдяки тому, що він металевий, він не гнеться нічого, і це дуже класне рішення. Отако і отако. Ну і час, звісно. Все працює, все ідеально. Хороший турнікет, раджу до використання. Ще треба перевірити. Що треба перевірити? Ну, можна вантаж якийсь повісити, перевірити, наскільки він витримає, витримає навантаження в плані ваги. Але я думаю, це не варто робити. Ми бачимо, що турнікет працює, ми ж його не будемо використовувати, використовувати там щодня отаким чином один і той самий. Як навчальний. Для навчального турнікету є навчальні турнікети. А це одноразова річ, ну, яка зараз ми бачимо, нібито добре все витримує, добре все фіксує. Хороша штука. Раджу комбат турнікет. Дякую за увагу.